Проголошується ухвала 5 лютого 2015 року Виноградівський районний суд Закарпатської області в особі головуючого судді Романюк, представник участь Мар'янів, представника адвоката Ракушинського, розгляд відкритому судовому засіданні в місті Винограді цивільної справи за позовом Публічного акціонерного товариства «Комерційний банк Надра» в особи ПАТ КБ «Надра» Ужгородське РУ до Мар'яна Михайла Йосиповича про стягнення заборгованості за кредитним договором встановив. Публічне акціонерне товариство «Комерційний банк Надра» в особі відділення ПАТ КБ «Надра» Ужгородське РУ звернулося до суду з позовом до Мар'ян про стягнення заборгованості за кредитним договором. Відповідач Мар'ян подав зустрічний позов Публічного акціонерного товариства «Комерційний банк Надра» в особи відділення ПАТ КБ «Надра» Ужгородське РУ про визнання недійсним кредитного договору номер 202/10-2007 29.10.2007 року, укладеного між ПАТ КБ «Надра» в особі відділення ПАТ КБ «Надра» Ужгородського до Мар'ян. Позивач та представник просили зустрічний позов об'єднати з первісним в одне провадження. Представник відповідача в судове засідання не з'явився, проте до суду подав заяву, згідно якої щодо об'єднання зустрічного позову не заперечує. Суд учасник заслухавши матеріал справи, суд матеріал зустрічного позову приходить наступне. Відповідно положень статті 223 Цивільного процесуального кодексу України відповідач має право пред'явити зустрічний позов до початку розгляду справи по суті. Зустрічний позов приймається до спільного розгляду з первісним позовом, якщо обидва позови пов'язані, спільний їх розгляд є доцільним, зокрема, коли виникає з одних правовідносин, або коли вимоги за позовом можуть зараховуватися, або коли задоволення зустрічного позову може виключати повністю або частково задоволення первісного позову. Вимоги за зустрічним позовом ухвалою суду об'єднується в одне провадження з первісним. Враховуючи, що відповідачем зустрічний позов пред'явлено до початку розгляду справи по суті, обидва позови взаємопов'язані, спільний їх розгляд доцільним, задане клопотання про об'єднання зустрічного позову в первісне провадження підлягає задоволенню. На підставі викладеного, керуючись статтями 131, 123, 168 ЦПК України, ухвалив клопотання задоволити, зустрічний позов Мар'яна Михайла Йосиповича до Публічного акціонерного товариства «Комерційний банк Надра» в особи відділення ПАТ КБ «Надра» Ужгородське РУ про визнання недійсним кредитного договору 20210/2007 від 29.10.2007 року, укладеного між ПАТ КБ «Надра» в особі відділення ПАТ КБ «Надра» Ужгородського РУ та Мар'ян. Ухвалив про об'єднання з первісним позовом, об'єднати з первісним позовом Публічного акціонерного товариства «Комерційний банк Надра» в особі відділення ПАТ КБ «Надра» Ужгородського РУ до Мар'яна Михайла Йосиповича про стягнення заборгованості за кредитним договором. Матеріали зустрічного позову направити позивачу за первісним позовом ПАТ КБ «Надра» в особи відділення ПАТ КБ «Надра» Ужгородської РУ. Справу розгляд відкласти на 13 на 30 хвилин 15 лютого 2015 року. Відповідно до положень статті 293 ЦПК України ухвала окремо оскарження від рішення суду не підлягає, заперечення на ухвали, що не підлягає оскарженню окремо від рішення суду, включається до апеляційної скарги на рішення суду. Головуючий, Леньо, підпис.
На 13 число, так?
Так точно.
До побачення.
12:30.